Ідеальні бездротові навушники, чи справді вони існують? І яким критеріям вони повинні відповідати, щоб стати культовими? Друзі, ви на каналі Cefilm, мене звати Дмитро. Сьогодні поговоримо з вами про одні з найкрутіших наушників від компанії Sony. Це їх флагман, найтоповіша модель Sony V H тисяча ікс ем п'ять. Остання ревізія цієї культової лінійки, і сьогодні я буду вам про неї розповідати. А перед цим поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, якщо не підписані, і поїхали дивитися. Перш ніж почати цей огляд, хочу зауважити, що він буде зі сторони звичайного користувача і людини, яка шукає собі універсальні навушники для будь-яких випадків у житті. Ну і звичайно ж, ідеальні навушники можуть бути в кожного свої, я це прекрасно розумію. А ці навушники мені надала компанія Sony, оскільки тільки вони погодились мені їх дати на огляд. За це їм величезна подяка. Ніяких Т З, ніяких побажань до огляду вони мені не давали, тому це буде дійсно моя суб'єктивна особиста думка про ці навушники, де я буду розповідати як плюси, так і мінуси. Sony V H тисяча ікс ем п'ять – це вже п'яте покоління цих навушників, але я з минулими поколіннями, на жаль, не працював, тому порівняти їх якось я не зможу, окрім цифр, які я бачив в інтернеті. Краще було б порівняти їх вживу, послухати і дійсно побачити ті моменти, які відрізняють четверте покоління, наприклад, від п'ятого. Але якщо це відео набере сто п'ятдесят лайків, я дістану ікс ем чотири і порівняю їх з ікс ем п'ять. Тому ставте вподобайки і буде порівняння цих двох поколінь навушників. Ще хочу зауважити, що Sony ікс ем п'ять – це найдорожчі навушники, які потрапляли мені на вуха. І їх ціна приблизно шістнадцять тисяч гривень. Це немало, але це флагман, і флагман не може коштувати дешево. Перша думка, коли я отримав ці навушники і побачив упаковку, і думаю такий, екологічненька, оскільки ніякого пластику в упаковці немає, вона виконана з такого переробленого картону, але при цьому вона доволі таки приємна на дотик. Вона простенька, мінімалістична, але все ж таки вона стильна, і тут видно, що дизайнери і взагалі маркетологи попрацювали навіть над упаковкою цих наушників. І коли я вже відкрив упаковку, мене зустрів ось такий от чохол, він тканевий, він е, доволі таки, такий, знаєте, жорсткий, і я думаю, що він дуже непогано буде захищати ці навушники. Сам чехол, він мінімалістичний, класно зроблений, нічого не можу сказати, але він не маленький, в якусь бананку цей чохол не влізе. Також у нас в чохлу є такий от Віконце, кармашек, де в нас знаходиться три і п'ять джек. Так, в цих наушниках є три і п'ять джек, і це, як на мене, величезний плюс. Величезний плюс, поговоримо про це в подальшому. І також у нас ю ес бі Type-C. Тепер хочу окремо поговорити про дизайн цих навушників, адже саме в Sony V H тисяча X M п'ять компанія Sony відмовилась від складної конструкції. Що це нам дало? Навушники відтепер відчуваються як цілісний монолітний пристрій з бездоганною якістю збирання. Проте компактність під час транспортування, на жаль, трішки постраждала. Але варто пам'ятати, чим менше рухомих елементів та шарнірів, тим буде більша надійність та довговічність цих навушників. І, до речі, ці навушники дуже легкі, вага їх становить лише двісті п'ятдесят грамів, а оголів'я в нас виконане з екошкіри, дуже приємне на дотик, забезпечує більш комфортне носіння тривале. І що я можу сказати? Взагалі, по своїй ергономіці ці навушники ну, приближені до мого особистого ідеалу. Чашечки навушників мають плавні форми, виготовлені з приємного на дотик матового пластику, без зайвих деталей, і цей мінімалізм мені дуже подобається. Амбушури в екс ем п'ять виконані з такого ж матеріалу, як і оголів'я. Вони дуже приємні на дотик, вони з ефектом пам'яті. Що стосується шумоізоляції, то ця шумоізоляція навіть без включеного шумодаву, ну, практично ідеальна і може забезпечити вам максимальний комфорт під час прослуховування музики або роботи. Але я помітив такий нюанс, що ці амбушури твердіють під час мінусової температури на вулиці. А саме коли навушники зняті з голови і ви ними не користуєтесь. Через декілька хвилин амбушури можуть затвердіти і втратять свою еластичність. Але щоб повернути все на свої місця, вам просто треба надіти навушники на свою голову і все повернеться на свої місця, коли амбушури трішки нагріються. До речі, ви можете запитати: Діма, чого ж тебе розовенькі, якісь бежевенькі навушники? Тому що вони були доступні, я так скажу. Мені не хотілося чекати якоїсь чорної версії, оскільки вона була зайнята, на жаль. І я попросив прислати мені ось ці рожеві, димчасто-рожевий колір. Цей колір дуже незвичайний. Чесно кажучи, перед їх отриманням я думав, що я отримаю якийсь рожевий колір Барбі, але цей колір доволі таки незвичайний, тому що при різному освітленні він змінюється ну просто кардинально. На вулиці він може бути і сірим, і пурпурним, і ліловим, і розовеньким, і він навіть непогано виглядає на моїй голові, як не дивно. Хоча він із відливом в рожевий колір. Але ще хочу зауважити, що Sony V H тисяча X M п'ять існують ще в чотирьох кольорах, такі як у мене димчасто-рожевий, темно-синій, платиново-срібний і чорний. На мою думку, найкращий варіант цих навушників це ось саме платиново-срібний і отакий димчасто-рожевий. Чорна версія, вона дуже сильно збирає відбитки пальців. На світлих версіях взагалі не видно ніяких відбитків пальців, і вони виглядатимуть у вас більш охайніше, якщо вам це, звичайно ж, важливо.
Тепер, друзі, хочу розповісти вам про управління ікс ем п'ять. Що у нас тут є цікавого? На лівій чашечці нас зустрічають дві клавіші. Перша клавіша в нас відповідає за включення та за спрягання з пристроями. Друга клавіша в нас вже перемикає режими шумодавлення, режим прозорості або повністю вимикає всі режими. Хочу розповісти вам про функцію, яка мені одразу сподобалась. Це коли ти знімаєш навушники і музика одразу перестає грати. Якщо ти надягаєш навушники, музика продовжує грати. Тут є спеціальний датчик, який відповідає за цю функцію, і це прям дуже круто. А як же взагалі перемикати музику, ви скажете? Все дуже просто. Тут, на мою думку, дуже інтуїтивне і зрозуміле управління. Що стосується перемикання музики, у нас ось таким жестом перемикаються пісні вперед або відео вперед, ось таким жестом назад. Подвійне постукування зупиняє пісню або включає її. Ось таким жестом ми підвищуємо гучність, ось таким зменшуємо гучність. Якщо ми прикладаємо руку до правого вуха, то в нас вмикається режим прозорості і ви можете почути, поспілкуватися там зі своїм співрозмовником. Також окремо в додатку ви можете включити таку функцію, як тільки ви починаєте говорити, навушники вмикають режим прозорості і зупиняють програвання музики. Як тільки ви перестаєте говорити, то все стає на свої місця і музика продовжує грати. Ось така тут прикольна функція є. Тепер перейдемо до технічних характеристик. В Sony V H тисяча ікс ем п'ять у нас встановлений новий тридцятиміліметровий драйвер, або ж, як кажуть, динамік. У цих наушників дуже класний частотний діапазон. У вімкнутому стані, у стані живлення, так сказати, від чотирьох герц до сорока кілогерц. А у виключеному стані, без живлення, якщо ви підключили ці навушники до комп'ютера через три п'ять джек, то частотний діапазон у нас скорочується від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. І так це відчувається і дуже сильно. В наушниках встановлений Bluetooth версії п'ять два, що підтримує останні кодеки, які дозволяють передавати максимальну якість звучання навіть по Bluetooth. Такі кодеки, як L D A C, S B C, A A C. L D A C – це найкрутіший кодек, який підтримується Android-пристроями, а кодек A A C – це кодек, який підтримують яблучні пристрої. До речі, час автономної роботи тут теж на висоті. тридцять годин з включеним шумодавленням і приблизно сорок годин без шумодавлення. Я за час використання, ці навушники в мене були приблизно місяць, заряджав їх лише три рази. Заряджаються вони швидко, приблизно за одну годину. Але якщо ви дуже поспішаєте, у вас немає часу, ці навушники можна зарядити за три хвилини на три години програвання музики або відео.
Тепер поговоримо про шумодавлення. В цих навушниках в нас встановлені вісім мікрофонів, новітні процесори, які забезпечують нам найкраще шумодавлення, а також покращення звучання навіть не суперякісної музики. вісім мікрофонів аналізують довколишнє середовище і максимально ізолюють вас від всесвіту, коли ви включаєте цей режим шумодавлення. Е, дійсно, навіть в центрі міста ви можете опинитися е, душею в космосі, я б так сказав. Коли ви включаєте режим шумодавлення, ну, вас повністю відрізає від світу і, блін, це круто. Дійсно, шумодавлення тут на висоті і, ну, просто, просто найкраще шумодавлення, мені здається, зараз на ринку, яке взагалі є. Навіть якщо не вмикати шумодав, то самі амбушури забезпечують класну шумоізоляцію, але якщо включити, то це взагалі супер пушка-гвинтівка. Також ці мікрофони допомагають працювати режиму прозорості. Режим прозорості тут теж є, він працює бездоганно, ніяких нарікань немає, ніяких проблем немає. Цим можна користуватися для безпеки своєї, якщо ви йдете і не хочете, щоб вас збила машина, режим прозорості вам допоможе.
один один один. Зараз я знаходжусь на вулиці, на вулиці сильний вітер і доволі таки гучно грає музика на фоні. Самому цікаво послухати якість запису цих мікрофонів, тут їх немало. І взагалі цікаво буде почути, як плюс-мінус мене буде чути співрозмовник, якщо ми будемо спілкуватися по телефону і по цих навушниках.
Говоримо тепер про фішки Sony V H тисяча X M п'ять. Вони тут дуже цікаві, і перша фішка, про яку мені хочеться поговорити, це мультипойнт. Це підключення до двох пристроїв. Ви можете одночасно підключати ці навушники і до телефону, і до комп'ютера, або там до телефону, до планшета. Це дуже зручно, тому що коли вам можуть подзвонити, а ви сидите там монтуєте, ви можете відповісти з цих навушників і спілкуватися зі своїм співрозмовником, так сказати. Друга фішка, яка мені сподобалась, це додаток, який дає змогу налаштувати, оновити ці навушники. Він дає змогу налаштувати деякі функції, включити, по типу, як я вам розповідав, коли людина до вас звертається, включається режим прозорості, ви можете продовжувати спілкуватися з нею, і музика перестає грати. Також ви можете налаштувати еквалайзер, оновити прошивку в цьому додатку. Прикольний додаток, там класна візуалізація, але, на жаль, немає української мови. І третя фішка, яка мені дуже сподобалась, це дійсно жести, вони тут інтуїтивні і дуже зручні. Одразу скажу, тут буде багато експромту, багато тавтології, тому що мені хочеться передати саме свої емоційні відчуття від цих навушників. Я їх коли отримав, я одразу їх підключив до свого телефону, у мене iPhone дванадцять mini, простенький телефон, не супер аудіофільський, і включив звичайний YouTube Music, хотілося мені послухати ті композиції, які я слухаю постійно.
Одягнувши навушники, я, чесно кажучи, прозрів. Я е, хвалив минулі соньки, які в мене були на огляді. Ну, ці соньки — це просто next level. От дійсно, по звучанню ти одразу розумієш, що це флагман. Тому що навіть не дуже якісна музика, вона грала так, як наче артист був біля тебе, він, і він грав саме для тебе. І це просто вау! У мене аж зараз мурашки по шкірі біжать. Це дійсно таке звучання, яке воно вражає. Тут відчувається дійсно, що встановлений чип, який поліпшує звучання навіть не суперякісної музики, що він тут відпрацьовує просто муа. Що мені одразу захотілося послухати після того, як я почув перші свої такі враження. Я одразу пішов на торренти і качати е, флак пісні своїх улюблених е, виконавців. І коли я вже підключив ці навушники до свого планшету, у мене Xiaomi Mi Pad шість, він підтримує L D A C кодек. Це найкращий кодек зараз взагалі блютузовський, який може передавати саме ось навіть флак музику і без ніяких втрат. І коли я закинув на планшет музику цю флакову і почав слухати альбоми різні, блін, я просто кайфанув і я просто насолоджувався, я б так сказав. Дійсно, просто насолоджувався тією музикою, яку я раніше чув, але яка для мене почала розкриватися ще більше і почала закохувати мене в себе ще більше. Дійсно, ці навушники, вони дають, знаєте, неповторне звучання для мене особисто. Так я прекрасно розумію, що є навушники дорожчі, є навушники, які грають крутіше. Але якщо ви хочете просто прийти в магазин або, я не знаю, зайти на будь-який сайт, купити суперкруті навушники, які будуть відігравати будь-який жанр класно, то ікс ем п'ять, ну, це просто той варіант, на який треба звертати увагу. Ось такий от огляд, друзі, навушників Sony V H тисяча ікс ем п'ять. Дуже цікава модель, мені вона дуже сподобалась. Хочу собі, хочу собі, не можу дозволити собі, але точно рекомендую людям, яких є на них гроші. Ця модель — це прям пушка, гвинтівка, і вона точно стане бестселером. Ну, а з вами був Дмитро, ставте вподобайки, тому що ваші вподобайки просувають мій контент. Звичайно ж, пишіть в коментарях, як вам ці навушники. Можливо, ви щось інше краще знаєте, напишіть мені в коментарях. Ну і, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал, якщо не підписані, ставайте спонсорами, якщо е, маєте змогу, і підтримуйте Збройні Сили України. Це дуже важливо. Побачимось, коли побачимось.